Дівчатка, всім привіт! Наша улюблена з вами рубрика «Навіщо платити більше? Замовляйте Avon». І зараз я вас познайомлю з новинками. У лютому виходять нові блиски для губ. Подивіться, які вони класні, гарні. Це декілька кольорів, порівняємо з якими, як ви думаєте, блисками. Дуже схожий дизайн має Kiko Milano, блиски для губ. Давайте їх порівняємо. Візьмемо найсвітліший наш блиск, освіжаюча глазур, і візьмемо Kiko Milano Maximizer. Він теж світленький такий. І, як ви бачите, дизайни в них дуже-дуже схожі між собою. Такий лаконичний дизайн, його дуже зручно кидати в сумочку, носити з собою. Давайте порівняємо спочатку, скільки тут грамів. У Kiko Milano шість з половиною грамів, у Avon сім грамів. Кісточки. Дивіться на кісточку Kiko Milano. Ось така вона. І наноситься ось так. Гарно наноситься, гарно лягає. Кісточка така пушиста, дуже зручна. І блиск наш Avon. Він з пептидами, з гіалуроновою кислотою, містить вітаміни, вітамін Е, також містить олійку, соняшника, міндалю, жожоба. Порівняйте, будь ласка.
Ну, я не бачу, чим вони відрізняються. Давайте порівняємо їх на губах. І так, на одну половинку я наношу блиск для губ Avon. Такий він молочний. Трішечки більше нанесу, отак. На іншу половинку я нанесу блиск Kiko Milano. Maximizer. Він теж містить гіалуронову кислоту і теж містить масло кунжута.
Де різниця? Різниці немає ніякої. Цей блиск п'ятсот п'ятдесят гривень, цей блиск триста двадцять дев'ять гривень. Цей приємний, цей приємний. Навіщо платити більше? Далі подивимося з вами, які є кольори у блисків для губ Avon.
Наша шкіра виробляє власну гіалуронову кислоту, але з часом цей процес поступово сповільнюється. Тому Avon створив найтурботливіший блиск з гіалуроновою кислотою та трипептидами, що допомагає стимулювати шкіру виробляти власну гіалуронову кислоту. Це ж круто! Колір плюс зволоження.
Рожевий. Ось в такій лаконічній упаковці. Ось так він виглядає у флаконі. Ось такий має колір. І ось так він наноситься. Він має блискітки. Дуже багато блискавочок. Вони такі золоті, м-м, мільчайші.
дев'яносто два відсотки жінок зазначили, що з новим блиском сироваткою для губ від Avon їхні губи виглядали краще, ніж будь-коли. Це на підставі досліджень.
Наступний блиск – бузьковий сплеск. Ось так він виглядає. І наносимо його. Ось такий колір. Він без блискавочок.
А як вам такий колір? Мені дуже сподобався.
Вишневе сяйво. Ось так він виглядає. Ось така вишенька. І нанесемо її на руку. Дивіться, він теж без, без блисківок.
Цей блиск дарує відчуття глибокого зволоження. Губи виглядають більш гладенькими, об'ємними і сяють розкішним глянцевим фінішем. Завдяки вітамінам Е, олії мигдалю, соняшнику, олії жожоба та ес пе еф двадцять зберігає губи зволоженими і захищеними від сухості.
Дівчата, дуже раджу покупати наші блиски для губ. Обирайте собі свій, замовляйте, можна замовити і в мене. триста двадцять дев'ять гривень любий. Іншу палітру кольорів дивіться в каталозі. Ось, поки, поки я з вами розмовляла, блиски не той, не той не потух. І той блищить, і той блищить. Навіщо платити більше? Покупайте Avon. У наступному відео я вам розповім про аромат, який вийшов в нашому каталозі, і на що він мені дуже схожий.